Це не любов, це тінь твого роду, де біль у спадок, як вічна природа, де мати мовчала, бо так треба жити, а бабуся терпіла, щоб когось не згубити. Це не любов, коли щастя зникає, коли замість радості тривожний фон, коли його душа твою душу не знає, і серце б'ється, але не в унісон. Це не любов, це гра у спасіння, де ти жертва або рятівниця. Ти забула себе і розчинилась у ньому. Та любов не про біль, не про страх чи втому. А любов – це свобода, це крила, не клітка, це прийняття, а не осуд чи злість. Це тепло, де не треба доводити цінність. Це де ти не половинка, а цілий зміст. А зцілення – це повернення до себе, в свій голос, у тіло, у власну дорогу. Це коли ти вже більше не просиш у неба, а твориш любов без страху й тривоги.